Всім привіт! Ви на каналі Phoenix Play, і сьогодні ми пограємо у гру, яка є в Роблоксі під назвою Blox Fruits. Я щойно зайшов тільки у гру, так. О, я вже м, вмію грати, ну, грав на інших аккаунтах. Тому зараз швиденько будемо апатись. Угу. Так, так. Почали. Угу. Є. Тепер другий. М. Так, є другий. Тепер третій. Давай, давай. Прокачуємося. Тепер б'ємо, продовжуємо. Вони поки що це найлегші. Найлегші ці бандитики. Так. Є. Тепер прокачуємося. І знов беремо квест. М, Там скриня. Хм. Можемо купити якусь зброю. Ось цього ділера. Давай. Катана чи сабля? Хм. Я за катану. Давай, катана. О. Як. О. Тепер ми підемо сюди і будемо їх тут бити. Так. Давай, швидко, швидко.
Так, швидко, швидко. Він тільки встигає мене вдарити, я відразу встигаю похилитись, тому вони мені майже нічого не наносять. Да. Вони достатньо сильні. Як для перших. Так. Ще два. Добре, зараз. Так. Є. І останній. Є. Угу. Йдемо ще раз за квестом. Хтось кинув союз. Давай приймаємо. Так, беремо. Угу. Тепер спробуємо декількох взяти відразу і бити їх. Ось чотири відразу. Давай. Так, просто б'ємо, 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 б'ємо. Так, давай. Давай, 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 давай. Швидко, швидко. Так. Угу. Є. Тепер цей. Так. Є. Угу.
Так, зараз. Я тут бачив мапу. Хочу подивитися, який нам треба рівень. Угу. п'ятнадцять і більше. Угу, зрозуміло. Тоді зараз. Двох беремо. Трьох. І четвертого. Так, давай, давай, давай. Б'єм, б'єм, б'єм. Так, їх чогось троє. Їх реально троє. Хм. Де, де четвертий? Хм. Не бачу четвертого. А ось він. Так. Використовуємо здібність. Все. Є. Ага. Значить, все ж таки наступний острів з десяти. Тут чогось пише п'ятнадцять і більше. Хм. Давай. Там безкоштовно, я не хочу гроші на човник тратити. Давай, неверміт. Тун-тун-тун. Так, є. Все, пливемо. Так. Наша ціль тут буде дійти до третього моря без донату. Я не донатор, тому донатів не буде. В цю гру взагалі ні в яку.
Так, ось ми вже допливаємо до джунглів. Другий острів, який у нас є, на якому ми будемо. Угу. Тепер йдемо. Брати завдання. Для початку я б тут поставив би ось це. Set home. Так, давай. Угу. Так. Макаки, макаки всіякі. О, скриня. Угу. Так. Ось. Так, підемо, значить. Так, давай, давай. Ё-моё. Дно видно. Так. О, ми, за... ми залізли. Так, тепер йдемо. Угу. Ну, давай. Макаки. Звичайні макаки. Так. Давай. Пішли. Раз, два, раз, два, три. Три, давай. Я розріжу тебе своєю катаною. Ха-ха-ха. Мавпа. Так. Так. Йдемо. Нападаємо, нападаємо на макаку. Вона поки що так, така собі. Угу. Є. Ще чотирьох макак треба вбити. Угу. Давай. Шторм. Мавпа. О, нас... Ніч. Ніч. Зараз ніч настала.
Так, так, так. І останній добиваючий. Ей, чувак. Ну за що ти так? Взяв, викрав мавпу. Як так можна? Просто взяв, добив мій кіл. Останній. Як так можна? Ну, добре. Значить, ми б'ємо цю, ма- цю мавпу. І. Так, є. Так, давай, давай, давай. Швидко, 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 добиваємо, добиваємо. Є. У нас тепер дванадцятий рівень. Нам залишається остання мавпа. Ось вона. Так, підемо до неї. Так, давай, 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 давай. Удар. Давай, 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 давай. Ну, всі хоча б пробивають, да, є таке. Так, тринадцятий рівень. чотирнадцятий навіть, п'ятнадцятий. Ого. Ми вже можемо гори вбити. Круто. Так. Кнопка. Кнопка, кнопка, кнопка. Кнопка, кнопка. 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 Ще кнопка. Там, схоже, був якийсь чувак з фруктом. Прикол. Ось він. Та реально. Ого, гарно. Теж таке хочу. Ну, не прям таке, о, якийсь фрукт. Так, добре. Хм. Добре. Можна йти на завдання з горилами. Так. Ні, я не хотів падати. Так, добре, доведеться знов.
Так, давай. О, горили. Так, взяти. І по ідеї вони на сусідньому острові. Хм. Так. Ось тут мають бути горили. М. Хм, багато. І хтось не добив. Я прийду і доб'ю. Хм. Не пощастило чуваку, який їх залишив. Давай, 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 давай. Швидко, швидко, швидко. Ні. Нас перемогли. На жаль, на жаль, на жаль. А де катана? Ну, ось. Зняла з чогось. Хм. Ні. Блін. Ти добив всіх горил. Як так можна? Там скриня. Ну, хоча б скриню піду заберу. Він добив мені спочатку макака, потім тепер гори. Ну, як так можна? Не дає. Дає мені прокачатись. М. Давай. Давай, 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 давай. Швидко, швидко, швидко. Швидко, швидко, швидко. Так, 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 так. Є. Перша вбита горила. Так, давай, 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 давай. Та ну йома, як так можна? Знов добив. Ти знов добив. Чувак, будь ласка, не, доб... не добивай їх. Будь ласка. Можете їх не вбивати. Якийсь чувак з фруктом. Просто. Який у нього нікнейм? Так, зараз подивимося.
І якщо по одній горилі, то, в принципі, ще нормально. Якщо брати дві, то, ну, вже важко. Три смертельно небезпечно. Чотири <laughs> навіть не потягну взагалі. Так, тепер шістнадцятий рівень. Давай, давай, давай. Швидко. Давай, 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 давай. Та ну, чувак, ні. Моя горила. Не бий її. Не бий, моя горила. Все. Дякую, що не встигли вбити її. Давай, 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 давай. Що в нього за фруктик? А, мало хп, мало хп. Мало хп. О, тепер можна. Давай, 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 давай. Я. Ура! Так, тепер ця. Давай. Іди сюди. Та ну. Чувак. Досить. Я ж тобі не заважаю. Просто. Дай побити цю гори... Ці, цих горил. І все. В тебе фрукт є, ну, блін. Іди, не знаю, на короля горил. Мені дай пофармитися з так. З катаною своєю. Так. Є. Остання. Остання горила. Так, давай, давай, давай. Швидко, швидко. Угу. І. Давай, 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 давай. Ні. Угу. Дуже, дуже сумно. Нічого, зараз допливемо. Так, давай. Use, use, use. Є. Рівень дев'ятнадцятий. Нормально. Ого. Чувака орел. Ось у нього орел. Чи не помиляюсь, реально орел.
Нічого собі. Хм. Так. Угу. Що ж ти зіолес, зіолес? Угу. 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 Так. Навіть якщо так подивитися, то тут взагалі нічого нема, пусто. Угу. Так, ну давай ще горили. Хоча там нам зовсім трішки треба їх побити одну. Одної буде достатньо. А може і двох. Хто зна. Так. Хм. Хм. Як я дивно плаваю, коли я з катаною у руці. Дуже дивно. Так. Давай, давай, давай. Е, не треба, будь ласка. Все, піду візьму квест на боса. М. Назад якось по-іншому плив. Хм. Цікаво, чого так. Ну, добре. Йдемо беремо квест на короля горил. Горіла. Е, так, е, запис чогось обірвався. Ми просто, я просто щойно взяв квест на короля горил і хотів піти вже на нього, і тут запис обірвався. Ну нічого. Так. Зараз продовжимо. Так. Давай. Хоча він двадцять п'ятого, я тільки двадцятого, ну, не знаю, не знаю. Думаю, щось вийде. Але я не впевнений. Тікай, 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 тікай. Що це? Blue uh, Uncle Berry. Якась ягідка. Блакитна ягідка. Блакитна ягідка, реально. Так, так, тікаємо, тікаємо.
М? Ай, ай, ні. Ні. Мене вбили знов. Скриня. Це нам треба. Дякую. Угу. Перейдемо знов до короля гори. Так, так, так. Ні. Не бий. Будь ласка, не бий. Так, так, тікай, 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 тікай. А, як він мене вбив, коли я вже відійшов. Мавпа без голови. Де мавпа без голови? Ну, там? Реально мавпа без голови. Хм. Мавпа без голови. Хочу заскріншотити. Все. Дякую. За, за найліпший скріншот. Тепер йдемо на короля горил. Він, по-моєму, вже резетнув хп. Ну так. Як складно його бити без фрукта. Фух. Давай. Будь ласка. Будь ласка. Будь ласка, досить. Давай, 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 давай. Тікай, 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 тікай. Так. О, чуваки допомагають. Але їм також потрібна допомога. Давай, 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 давай. Ні, ні, не помри, не помри, не помри. Ні. Ще один чувак з катаною напав на нього. Ну. Так. Вони досі його б'ють. Ого. Давай. Є. Ми перемогли його. У мене тепер двадцять четвертий рівень. Ну, прикольно. Ой. Добре.
Угу. Там чуваки щось розмовляють. Угу. Так. Що ж, на цьому ми будемо завершувати. Дякую за увагу. Ставте лайки, підписуйтеся на канал м, і до зустрічі!